Десь такою дівчинкою свого часу розпочинала знайомство з дзюдо і свої виступи на змаганнях наразі вже титулована бронзова призерка чемпіонату світу, переможниця низки турнірів Кубків світу, чемпіонка Європи серед кадетів та юніорів, заслужена майстриня спорту України Єлизавета Литвиненко, яка у якості почесної гості була запрошена на унікальний єдиний на теренах держави шостий всеукраїнський турнір з дзюдо серед дівчат «Українка», що відбувся на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста.
Приємно бачити багато дівчат, які сюди приїхали позмагатися. Приємно бачити те, що не бояться, їдуть на змагання, їдуть показати себе, тому це дуже круто.
В нас сьогодні свято не просто спорту, а свято ще й краси. І дуже приємно, що саме в Дніпропетровській області, в Дніпрі, вже в шостий рік поспіль проводиться всеукраїнський турнір з дзюдо і саме серед дівчат. Це єдиний в Україні такий турнір. Ми пишаємо, що він саме в нас започаткований і проводиться.
До нас приїхали 212 дівчат, вік від 2009 до 2014 року народження. Представники 9 областей і приблизно більше 20 міст України. Для свого віку вони досить добре підготовлені як в технічному плані, так і в фізичному, і в тактичному.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих на війні з Росією і пролунав державний гімн України. Далі обоє, Юлія Олексіївна та Єлизавета Литвиненко, привітали усіх учасників змагань та побажали їм успіхів. Вслід за чим разом з іншими жінками, почесними гостями турніру, вони були удостоєні букетів квітів, після чого на татамі знову поновилися сутички, частину з яких напередодні переглянув і президент Федерації дзюдо України, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, відомства якого разом з управлінням молоді і спорту облдержадміністрації та управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради надали Федерацію дзюдо Дніпропетровської області підтримку в організації і проведенні змагань. Остання, серед іншого, вшанувала кубками чемпіонок, а призери отримали медалі і дипломи. Їхніми володарями стали усі, хто сходили на п'єдестал пошани у 24 вагових категоріях, по 8 у кожній віковій групі. У підсумку переможцем медального заліку серед команд вийшли дівчата Дніпра, на рахунку яких триптих нагород по 11 золотих, срібних і бронзових. Другими 2 золота, срібло і 5 бронз стало місце Кременчук. Замкнули трійку призерів інші гості – дівчата з міста Ромни Сумської області, доробок яких склав 2 відзнаки найвищого гатунку і 3 бронзові.